шостого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року, у день Навечір'я Різдва Христового, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію в Трапезному храмі преподобних Антонія і Феодосія Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Його блаженству співслужили намісник Києво-Печерської лаври митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній та братія обителі у священному сані. Богослужіння Навечір'я Різдва Христового, якщо воно випало у суботу або неділю, складається з літургії святителя Іоанна Златоустого та Різдвяної вечірні. Великі часи в цьому випадку звершуються в п'ятницю, тобто вони вже були прочитані. У сам день свята буде звершена божественна літургія святителя Василія Великого. Під час богослужіння була піднесена сугуба молитва про мир в Україні та про єдність православної церкви. За божественною літургією блаженніший митрополит Онуфрій звершив ієрейську та дияконську хіротонії. У священника був висвячений студент другого курсу заочного сектору Київської духовної академії диякон Михаїл Строїч, у диякона – студент першого курсу Київської духовної академії монах Рафаїл Мосунов. Після відпусту перед іконою свята був звершений молебень зі співом тропаря і кондака Різдва Христового. По завершенні богослужіння предстоятель привітав усіх вірян з прийдешнім святом Різдва Христового.
В эти дни сделать свое сердце похоже на Вифлеемскую пещеру, чтобы в нем почил невместимый Бог. Пусть каждый из нас постарается найти свою звезду, которая приведет нас к Христу, который ради нас, грешных, пришел на землю, воплотился от Пресвятой Девы Марии и родился в Вифлееме. С праздником!